Всім привіт! Наступний пацієнт у нас приїхав, Chery Eastar двохлітровий. Основна його проблема заключається в тому, що при різкому набиранні оборотів автомобіль в якийсь момент дає одне подьоргування, а потім їде і розганяється ще краще. Підключив я свій лаунч і побачив таку собі невелику кількість помилок. От. Е, помилки зазвичай по датчику распредвала і по клапану рециркуляції парів бензину. Зараз будемо йти поетапно, спочатку по клапану подивимося, а далі по датчику распредвала. І так, зняли ми повітряний фільтр з кришкою зверху. Знайшли клапан. І що я можу сказати? Він у нас не підключений. Пробуємо підключати і далі дивимося по поводу помилок. Так, підключили клапан. Включили зажигання. Видаляємо помилки. Запускаємо автомобіль. І ще раз читаємо помилки. Опа! Наскільки у нас зменшився список помилок за одної фішки, за одного роз'єму. Ну, П нуль триста сорок три це по датчику распредвала. Замовляємо датчик распредвала, оскільки осцилографом провірили, він дає неправильний сигнал, взагалі якийсь незрозумілий п'ятивольтовий сигнал не міняється. Заказуємо датчик распредвала, замінюємо його і наблюдаємо далі. Ось прийшов сам датчик распредвала. І так, продовжуємо з нашим сканером. Це ще старі помилки залишились. Включаємо зажигання, стираємо старі помилки.
Так, проводимо підключення. Наявність помилок. Значить, видаляємо помилки. Читаємо. Немає помилок. І зараз будемо запускати і наблюдати. І так, друзі, підключились. Читаємо помилки. Верніше, запустили автомобіль, підключились. І в нас помилка тільки одна, яка зніметься після того, як ми зберемо все назад. По датчику распредвала помилок у нас немає. Це чудово. Зараз збираємо все назад і автомобіль в дорогу провіряємо на наявність цих тичків подьоргувань. Так, все зібрали. Читаємо. У нас помилка по этому. По датчику массы расхода воздуха. Удаляємо. Читаємо. Помилок немає. Автомобіль заведений. Працює. Поїхали по... По даному автомобілю можна сказати, що робота завершена. Я прокатав його вже близько там п'яти кілометрів. Ні одного подьоргування я не побачив. Корекція адекватна. Єдине, що залишилось, давайте перевіримо наявність помилок в системі. No code. Помилок немає. Автомобіль веде себе адекватно. Можна сказати, пацієнт здоровий. Приємної експлуатації.